Вівторок, 8 квітня, 1140-ва доба війни. Вісім безпілотників збили в області наші захисники. Другий день жалоби у Кривому Розі, Дніпрі і інших містах у пам'ять про загиблих від ворожої атаки 4 квітня. У лікарнях залишаються більше 30 мешканців Кривого Рога. Чи доречний піар місцевої влади під час війни? Думка дніпрян у нашому випуску. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живетьєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми почнемо. Інформація від обласної військової адміністрації. Ворог атакував Самарівський район безпілотниками. Пошкоджена інфраструктура. Сталося займання. Пожежу рятувальники загасили. Понівечені 6 багатоквартирних будинків і магазин. По Нікопольщині агресор бив безпілотниками і важкою артилерією. Поцілив по самому Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Пошкоджені адмінбудівлі, промислове підприємство, приватна оселя, автобус. Атакувала російська армія і Синельниківщину, а саме Межівську громаду. Там побиті 2 приватні будинки і господарська споруда. Всюди без загиблих та постраждалих. Окрім того, підрозділи з повітряного командування «Схід» знищили над областю 8 дронів. Сьогодні другий день жалоби за загиблими від ворожої атаки у Кривому Розі. Нагадаємо, загинули 20 мирних мешканців, більше 70 отримали поранення. За інформацією обласної військової адміністрації, у лікарнях залишається 31 поранений, у тому числі 5 дітей. 6 пацієнтів все ще у важкому стані. Двох дітей з тяжкими ранами у надзвичайно важкому стані доправили до обласної дитячої лікарні. Як вони себе почувають? Далі.
Дівчинка, та що старша дитина постраждала, в неї є позитивна динаміка, наразі її стан стабілізований, загрози для життя нема, проте її попереду ще очікує довготривале лікування і потім ще реабілітація. Наразі хлопчик більш важчий, ніж дівчинка, в нього дуже велика травма, проникаюче поранення черепної порожнини з ураженням жовчного міхура, печінки, селезінки, шлунка та кишківника. В нас ще повторно була проведена ще одна реконструктивна операція, проте стан ще нестабільний, він важкий і потребує знаходження в відділенні інтенсивної терапії та проведення інтенсивної терапії.
Чи плануються подальші операції, коли, чи все це вже буде пізніше?
Наразі основні оперативні втручання вже проведені, проте ймовірно, що у подальшому знадобляться ще оперативні втручання. То буде залежати від клінічного стану та того, як дитина буде відновлюватися.
Зараз він під'єднаний до якихось апаратів, можливо.
Звісно, він знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Самостійно він дихати поки що не може, тому що в нього є респіраторний дистрес-синдром, тобто ураження легень, І також в нього був при надходженні ще пневмоторакс, тобто повітря у грудній клітині було.
Смерть ворогам за невинно вбитими дітьми у Кривому Розі. Нагадаємо, з 20 вбитих мешканців Кривого Рога було 9 дітей. Прикордонники комендатури «Шквал» 7-го прикордонного карпатського загону перетворили свій гнів на точну зброю. Бойова операція відбулася на Луганщині. FPV-дрони, міномети та інші бойові знаряддя помсти обрушилися на окупантів. Результат – понад десяток вбитих окупантів та знищена ворожа зброя. Це не просто бойова робота, це наша відповідь за кожну дитячу усмішку, яку забрала війна, за кожне обірване життя, за Кривий Ріг, написали прикордонники.
Цей постріл за дітей, які загинули в Кривому Розі. Слава Україні!
Родини тих, чиє життя у Кривому Розі 4 квітня забрала російська ракета, зможуть отримати матеріальну допомогу від обласної ради. На Дніпропетровщині діє програма соціальної підтримки родин, які втратили близьких внаслідок російської агресії. За рішенням депутатів передбачена разова виплата 300 тисяч гривень. Отримати консультацію можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Про ситуацію в інших регіонах. Росіяни атакували із безпілотника Дніпровський район міста Херсон. Мінно-вибухову травму та уламкові поранення отримав 66-річний чоловік. Він ушпиталений у стані середньої тяжкості. А внаслідок атаки безпілотника також постраждав 40-річний херсонець. Його також доправили до лікарні з мінно-вибуховими травмами та уламковими пораненнями.
Упродовж доби російська окупаційна армія завдала 600 ударів по 7 населених пунктах Запорізької області. Ворог використав авіаційні удари, артилерію, безпілотники, реактивні системи залпового вогню. Надійшло повідомлення про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та квартир. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1290 окупантів, 43 артсистеми та 43 безпілотники різних типів. Бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад 926 тисяч осіб, танків 10 572, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 31 917, крилатих ракет 3145. Росія повинна відповідати за цю війну, і це буде у будь-якій доступній формі, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні провів ставку. Головне доповіді щодо виробництва дронів в Україні. Максимально збільшуємо, причому по всій лінійці дронів, від мавіків до далекобійних дронів, а також збільшуємо наші українські можливості для виробництва наземних роботизованих комплексів. Фактично, нам потрібне постійне, стабільне зростання виробництва і постачання у війська всіх потрібних частин безпілотного компоненту. І на поточний рік є хороші у нас перспективи. Окремо ми працюємо щодо дронів на оптоволокні. Тільки з початку цього року з'явилося понад 20 нових сертифікованих зразків дронів із оптоволоконною системою керування. Вже 11 наших українських підприємств опанували виробництво саме таких дронів, і завдання досягти найбільших масштабів виробництва і постачання із можливих. Сьогодні я доручив укласти контракти по максимуму. Позитивна динаміка є також і по діпстрайках. Конкретні цифри я називати не можу, але за цей рік ми забезпечимо необхідний обсяг для наших сил оборони. Я хочу подякувати всім нашим підприємствам, які залучені, а також всім нашим воїнам, всім фахівцям, всім, хто розвиває безпілотний компонент для нашої армії, для всіх наших сил.
Окремо доповідав сьогодні головком Олександр Сирський, фронт, наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів. Головком доповідав про активність наших підрозділів саме по лінії кордону і також так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога. Важливо, що завдяки хоробрості та завдяки стійкості наших воїнів на Курщині, завдяки всій Курській операції вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, зокрема на Донеччині. Абсолютно важливо по фронту і надалі знищувати російську техніку, всю логістику, якою користується окупант. Я вдячний кожному нашому підрозділу, який забезпечує цей результат, завдає втрат окупанту і захищає наші українські позиції. Я дякую 57-й окремій мотопіхотній бригаді, яка майже рік тримає позицію у Вовчанську. Також 25-та окрема повітряна десантна бригада, 1-й та 425-й штурмові полки, які захищають Покровський напрямок. Дякую вам, воїни. Дякую за ваші результати. Відзначу і 32-гу окрему механізовану бригаду, Покровський напрямок. Дякую. І ще Білгородська область. Активні дії цими днями. 225-й штурмовий полк. Молодці хлопці. Пишаюся кожним і кожною, хто б'ється заради України. Обов'язково треба допомагати силам оборони та безпеки, нашому виробництву зброї, нашій державі. І тільки Україна, яка має силу, буде завжди мати і волю. Ще одне. Міністр закордонних справ України доповідав сьогодні по комунікації з нашими партнерами по всіх заходах у відповідь на продовження жорстоких російських ударів.
Ми працюємо на всіх рівнях. Росія повинна відповідати за цю війну. І це буде у будь-якій доступній формі. Працюємо і щодо нових оборонних пакетів для України. Готуємо відповідні новини. Слава Україні!
Героям слава! Офіційна інформація далі у випуску. Уряд зосереджує роботу на фінансовій стійкості громад та відновленні інфраструктури. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Загальний ресурс місцевих бюджетів на цей рік майже 737 мільярдів гривень, із яких 217 мільярдів – трансферти з держбюджету. За перший квартал 2025 року на місця спрямували 39 мільярдів, повідомив Денис Шмигаль. На доручення президента опрацьовується питання додаткового фінансування для прифронтових громад та тих, які знаходяться у зоні бойових дій. У нинішньому році майже 1,5 тисячі українців придбали власне житло, отримавши кредити на суму 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Понад 16 тисяч українських родин покращили умови проживання за весь час дії програми доступної іпотеки «ЄОселя». Про це повідомив заступник міністра економіки України Андрій Телюпа. Завдяки програмі «ЄОселя» українці без житла, внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці та інші громадяни можуть покращити умови проживання, придбавши окреме житло. Уряд продовжує фокусувати програму «ЄОселя» на первинному ринку житла, що також стимулює розвиток галузі будівництва. Європейський банк реконструкції та розвитку розширює до 3 мільярдів євро цьогорічну програму кредитування енергетичного сектора України, щоб допомогти нашій енергетиці відновитися. Грошима зможуть скористатися як державні, так і приватні українські компанії, що загалом підвищить енергетичну стійкість нашої держави. Про це заявили у парламентському комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Серед державних компаній першочергово «Укренерго» та «Укргідроенерго» зможуть використати цей кредит для відновлення втрачених потужностей та побудови захисних об'єктів на цих потужностях. Зведення нових будівель релейного захисту, так званих підземних сховищ, убезпечить роботу українських підстанцій. 18 мільярдів гривень принесла приватизація у бюджети держави і громад від початку повномасштабної війни. Приватизація залишається одним із ключових інструментів наповнення державного і місцевого бюджетів та підвищення ефективності використання державного і комунального майна. Торік надходження від приватизації склали понад 10 мільярдів гривень, а від початку повномасштабної війни майже 18 мільярдів. Про це повідомив народний депутат від парламентської фракції «Слуга народу», голова підкомітету з питань регулювання публічних закупівель та ефективного управління державним і комунальним майном Олексій Мовчан.
У Дніпрі відбувся круглий стіл щодо ефективного планування діяльності громад регіону, організований обласною організацією політичної партії «Слуга народу». Захід зібрав депутатів обласних, міських, селищних рад. Депутати та голови громад поділилися власним досвідом і наявними успішними доробками, обговорили основні напрямки роботи. У підсумку обговорень сформували конкретні плани і проєкти, які заплановано реалізувати найближчим часом у громадах регіону. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Ми продовжуємо. Дніпровська міська рада витратила майже 49 мільйонів гривень на рекламу в минулому році. У Дніпрі рекламні послуги замовляли 15 різних департаментів та комунальних підприємств. Найбільшу суму законтрактувало комунальне підприємство «Організаційно-аналітична служба» – 26 мільйонів гривень. Таким чином, Дніпро із величезним відривом одноосібно очолює рейтинг міст України за закупівлями реклами у 2024 році. Про це стало відомо із опублікованої статистики на платформі «Дозорро». Крім цього, Дніпровська міська рада опублікувала проєкт рішення про створення нового комунального підприємства «Відкритий Дніпро», яке займатиметься комунікаціями. Як на це реагують мешканці Дніпра? Що думають люди із цього приводу і як, на думку людей, можна було б краще використати витрачені кошти на рекламу у місті? Дізнавалися наші журналісти.
Я вважаю, що ці витрати під час війни не потрібні, тому що у нас, перш за все, нам треба зберегти нашу державу. Я вважаю, що треба їх витрачати на війну з рашкою. У нас проблем багато. Ми йдемо, бачите, центр міста і калюжі, це як воно було з 80-х років, так і зроблено. Ну, розумієте, тут треба нам спочатку державу свою зберегти, а потім вже будемо ремонтуватися і все робити так, як слід. Мені здається, що піар не потрібен міської ради. Вони повинні себе піарити справами, а не щось зробили. Люди ж побачать, мабуть, це.
Ну, ясно, що на Збройні Сили України. На медицину треба, на допомогу пораненим і взагалі на медицину.
Ну, конечно, нет. Здесь, ну, по-моему, двух мнений быть не может. В войну надо все на оборону. Я поддерживаю вот те мероприятия, которые были около горсовета, когда требовали, чтобы на деньги местного бюджета на военные нужды направляли. Лично мое мнение, что пора власть менять в городе, <laughs> но выборы невозможны во время войны.
Ні наскільки. Я би судив. Ну, мені здається, війна Багато молоді просто стали інвалідами. Тому от ці гроші треба було б потратити на здоров'я захисників. І інвалідам, і пенсіонерам, і взагалі, ну, треба слідкувати. А як на мій погляд, всім здається, не до цього, а треба звертати увагу все-таки. Якщо совість є, і ось тут, якщо б'ється по-людському, так вони для цього їх вибирав народ, щоб вони дбали про народ, а не брали з народу. Я думаю, що це все ширма роботи. Щось вони створюють, а для чого? Уже все створено. Ще якісь, це ж треба гроші знову тратити. Ну, так а для чого це все? Це все, аби це яма викопана ними, для того, щоб туди пішли гроші, і ніхто не зрозумів, де вони ділись, куди вони ділись, за чого раптом. Я думаю, що це недоцільно. Справжній піар – це робота. Робота, вас вибрали. Служіння людям, служіння правди. Прикриваються оцим щитом війна, а роблять, що хочуть.
Абсолютно не надо тратить такие деньги під час війни. Военным, пенсионерам, которые подыхают с голоду, пирожок бедные не могут купить нормально. А те сволочи доживаются на всем этом. Ненавижу их, тварей. Вот именно. Наскільки це буде правдиво.
Я розумію, що це було невчасно і зовсім, зовсім. Тобто такий період тяжкий для нашої країни, для нашого города. Тобто це було невчасно. Я думаю, що можна було гроші ці потратити на якусь поміч нашим воїнам. Допустим, це метро, яке строять уже скільки років і ніяк не построять. Да? Тобто не зрозуміло, навіщо. Навіщо? Я не розумію, допустим, навіщо ці чотири ветки строїть в центрі міста. Тут хороша інфраструктура і хороші ходить транспорт, тобто трамваї, тролейбуси, маршрути. Ну навіщо? Я, на мою думку, вважаю, що потрібно було зв'язати лівий берег з правим берегом, зробити хоча б воздушну якусь от зв'язок, воздушний зв'язок з Берегом лівим і правим. От, це було б доречно, це було б вже понятно. Тобто розгрузити наші мости, які от перегружені, от, проблемні, тому що ДТП і так далі. Ну, це, на мою думку, от така от моя позиція на сьогоднішній день. Ну, я розумію, що їм потрібна якась діяльність, да? Робити якусь діяльність в нашому місті. Їм потрібен піар, вони піаряться, а на народу, мені кажеться, що недоречні ці піари зовсім.
Кримінальна хроніка далі у випуску. За процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону повідомлено про підозру службовій особі одного із департаментів Дніпровської міської ради за фактом розтрати бюджетних коштів у особливо великих розмірах. Посадовець здійснив розтрату бюджетних коштів, які були виділені на реалізацію програми щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра. Він не забезпечив належне визначення вартості товару. Це призвело до купівлі квадроциклів за вищою ціною, ніж ринкова вартість. Загальна сума збитків становить понад 4 мільйони 400 тисяч гривень. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Слідство триває, перевіряються інші особи, причетні до злочину, повідомили в Офісі генпрокурора. Про новини та події в житті області далі. Ще 20 людей з прифронтових сіл Синельниківського району евакуювали на Закарпаття. Серед них 14 дітей. На заході України для родин створені комфортні умови. Мешканці населених пунктів Новопавлівської, Межівської та Великомихайлівської громад через ворожі атаки змушені покидати свої домівки. Місцева влада формує списки тих, хто зважився виїхати. У пріоритеті сім'ї з дітьми, маломобільні, люди старшого віку. На Дніпропетровщині також підготували місця тимчасового проживання у Самарівському та Кам'янському районах. Можна звертатися на гарячу лінію 066 748 69 81. Також цей номер телефону ви бачите на екрані. 16-та міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти 2025» стала важливою подією для педагогічної спільноти Нікополя. Серед численних учасників яскраво вирізнялись досвід і досягнення педагогів закладів дошкільної освіти. Нікопольські освітяни представили на виставці унікальні методики та підходи, спрямовані на створення безпечних освітніх просторів в умовах війни. І саме цей проєкт здобув заслужену перемогу і отримав золоту медаль. Це високе визнання є підтвердженням професіоналізму педагогів Нікополя. Попри складну ситуацію, постійні обстріли, безпечні освітні простори продовжують тут працювати.
Випускник Дніпровського національного університету Максим Чирков став лауреатом міжнародної німецько-української премії імені Олеся Гончара 25-го року у номінації «Поезія». Рукопис збірки його поезії «Сік вишні» відзначили журі великого творчого конкурсу. Міжнародна премія імені Олеся Гончара заснована німецькими меценатами та Національною спілкою письменників України. Про спорт далі. Плавці з Дніпра та Кривого Рога вибороли 10 медалей на міжнародних змаганнях «Відкритий чемпіонат Литви». 5 разів підіймався на п'єдестал пошани плавець Деніс Кесіль. Тричі він став чемпіоном, також завоював срібну та бронзову медалі у різних стилях плавання. Три нагороди виборов Максим Овчинніков – золото в естафеті, срібні медалі на дистанціях 100 та 50 метрів брасом. Ніка Шарафутдінова стала чемпіонкою на дистанції 200 метрів на спині та бронзовою призеркою змагань на дистанції у 50 метрів. У місті Горішні Плавні відбувся тенісний турнір «Ферреро Експо Оупен Ю-14» категорії А, де змагалися юні спортсмени з різних куточків України. Вихованці Кам'янської ДЮСШ номер 3 впевнено заявили про себе, здобувши низку медалей у різних розрядах. Марія Кочерженко стала переможницею в одиночному розряді серед дівчат, показавши впевнену гру та високий рівень підготовки. Аріана Бахбая посіла друге місце в одиночному розряді серед дівчат, продемонструвавши наполегливість і волю до перемоги. У парному розряді кам'янчанки також здобули срібло, підтвердивши свій високий клас у командній грі. А от Архип Пікуш разом із партнером посів третє місце у парному розряді серед юнаків. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, вівторок, 8 квітня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно, температура повітря від 0 до 5 градусів із позначкою плюс. Вітер західний до 6 метрів на секунду. Опадів синоптики протягом дня не прогнозують. У Кам'янському, Синельниковому та Павлограді від 0 до 5 градусів вище нуля без опадів. У Самарі від 1 до 5 градусів із позначкою плюс, опадів також не очікується. У Кривому Розі та Жовтих Водах від 2 морозу до 5 градусів вище нуля без опадів. У Нікополі від 1 до 5 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди у курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті.
Ну а ми з вами побачимося у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетьєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.